Я так скажу таку формулу. Чим більш результативними будуть зустрічі між українцями, європейцями і американцями, тим менш результативними будуть зустрічі між американцями і росіянами. Оце все, що потрібно знати. Тому якщо ми думаємо про те, щоб нам зберегти єдність Сполучених Штатів, Європи і України, це хороша зустріч. Якщо ми думаємо про те, що такі зустрічі просувають нас до закінчення війни, ні, не просувають. Навпаки, у росіян з'являється більше приводів говорити, що вони не готові поки що до завершення війни, що треба все це обговорювати, і це, в принципі, розвивається за сценарієм Путіна. Це те, чого він хотів би. Щоб ми продовжували мирні перемовини під час бойових дій. Ну і тоді, якщо ми якісь нові пункти пропонуємо американцям, вони з цими пунктами погоджуються, росіянам їх презентують, росіянам якийсь один пункт подобається, а інші пункти не подобаються, давай, давайте далі говорити. Це є розрахунок продовжити ці розмови. Причому я точно скажу, до якого моменту. До січня дві тисячі двадцять дев'ятого року, коли Дональд Трамп залишить овальний кабінет. От вам вся, весь розрахунок Путіна, він дуже простий.